Багато людей, бачу в залі, роблять там цю вправу і деякі інші вправи не в повну амплітуду. То стають отак от наполовину роблять і не роблять в повний рух. Тобто проведу аналогію з насосом, яким ви качаєте камеру. Тобто є великий насос і маленький насос. Ви маленьким насосом качаєте і великим насосом качаєте. В якому випадку ви накачаєте цю камеру швидше? Дійсно, з великим насосом, бо вам треба менше разів робити поштовх, щоб накачати його повітрям. А маленьким багато разів робити. Те ж саме з м'язом. М'язи ростуть не від фізичних травмувань, тобто там шрамування, наростання і так далі. М'язи так не ростуть. М'язи ростуть від біохімічних процесів, які створюються в м'язах посредством накачування туди крові, і з крові вже починає образовуватися біохімічний процес росту, тобто накопичення глікогену, креатиніну і там інших всіх компонентів. Тому чим більше ми амплітуду зможемо дати м'язі, чим чище ми це зробимо, тим краще м'язи накачаються крові і краще будуть тренуватися і швидше буде рости. Тому тренуємося з головою, дивимося український контент та поїхали.